Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ну що, дівчатонька, поздоровляю вас! Тільки літні посадки закінчилися і наближаються осінні, наші улюблені цибулькові. Ось таке розмаїття тюльпанів прямо перед носом. Ну хіба ж тут пройдеш мимо? Так і зачепишся, і вже хочеться й те, і оте, і ось оте, а оті рожевенькі, які гарні, а ось ті жовтенькі, та я ж про них мріяла скільки років, а тут побачила. Ну от лежать собі так, як ні в чому не бувало, і не знають, що я їх хочу. Ой, господи, а тут наборчики. Ой, хочу, і цей хочу, а оцей, ой, ой, який гарний мішечок, нарцисики, та мені ж треба. А тут погляньмо. Рябчики, ой, червоні рябчики, та я ж мрію вже який рік і ні разу не могла їх купити. То на шарлатана попадеш, то на афериста. Ой, яке багатство! І все треба. І де ж тих коштів набратися? Ой, подивився, почмокав і пішли донатити далі. Кожну копієчку ми вкладаємо в перемогу. А квіти ми купимо тоді, після перемоги, коли повернемося. А зараз ми подивимося і заплануємо, а що я хочу посадити і де. Може, десь знайду такі самі. Я не плачу, не стогну, не нию. Я просто живу. Я просто йду до перемоги і чекаю перемогу. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви мене підтримуєте. До зустрічі в нових відео і полюбуйтеся наборами, які побачила я. До зустрічі!